По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.
Дякую, що ви на хвилі 95FM. Олеся Турчин продовжує працювати у студії. Олександр Лукашенко, самопроголошений президент Білорусі, заявив, що хтось нібито дає команду президенту України Володимиру Зеленському втягнути Білорусь у війну. Чому Володя Зеленський так поводиться? Ми ж нормально з ним були у добрих стосунках, і моя маленька сім'я також. Чого йому не вистачає? Йому дають команду, цитує Лукашенка Держінформагентство Білорусі «Белта». В нас останні кілька тижнів Білорусь періодично виникає в різноманітних заявах, і, зокрема, в тому числі в заявах Володимира Зеленського. Трохи більше про це ми зараз поговоримо з Романом Безсмертним. Це український дипломат, політик і посол України в Білорусі з 2010 по 2011 роки, який до нас уже долучився. Пане Романе, доброго дня.
Доброго дня вам, пані Олесю.
Я просто звернула увагу на те, що якось, в нас, по-перше, Білорусь з'явилася навіть у новорічному зверненні Володимира Зеленського. Він заявив, що я впевнений, настане день, коли ми всі скажемо «Живе Білорусь», і на ці слова, і на оцей шматок його звернення дуже позитивно відреагувала білоруська опозиція, і радник Світлани Тихановської, і вона сама. Чому у нас Білорусь знову зайшла в інформаційне поле, от не в контексті того, що десь там або залітають безпілотники в повітряний простір, або якісь проходять навчання поблизу українського кордону, а в контексті от якихось таких більше заяв політичних, я б, напевно, так окреслила.
Пані Олесю, в графіку політичному Білорусі <clears throat> є два періоди, коли там відбувається інтелектуальне запалення в безінтелектуальному середовищі самого Лукашенка. І тому завжди у вересні і раніше в лютому починалась тема України. Зараз у зв'язку із тим, що змінився календарний графік християнський, воно для нас сунулося трошки ближче до січня. І тому ці от взаємовідносини, лунання інформації перейшли якби на січень і на серпень місяць в поточному році в будь-якому. А в чому тут справа? Це давня історія. При потребно я зупинюся і поясню, чому, власне, це відбувається. Але тепер уже це буде лунати у серпні і у січні.
Чим це підігріто зараз, окрім історичного сюжету, який пов'язаний традиційно з поведінкою вождя, диктатора Білорусі Лукашенка? Власне, це чергова процедура незаконного, антиконституційного, тоталітарного возведення диктатора Лукашенка на трон. Бо ось-ось же підходять вибори. І для Білорусі, де на всіх язиках все мовчить, тому що опозиція або розстріляна, або в в'язницях, або витурена за кордон, завжди ці 1-2 місяці вони супроводжуються гвалтом, який вчиняє Лукашенко своєю клікою. А Лукашенко в нинішній ситуації в руках Кремля – це таке собі ходяче ІПСО, і він як цуприк собака на повідку по команді Кремля завжди щось вякає. І оце покладено на цей календарний графік, і тому завжди це було. Інша справа, що в Україні на це раніше не реагували, не рефлексували. Зараз в зв'язку із ситуацією, бо це частина московицького ІПСО, на це відповідають якось. І тому і з України почали лунати певні звуки. І тому попало це і в привітання, попало це і в інтерв'ю Лексу Фрідману і так далі. Але суттю поточного моменту є возведення диктатора на трон. І є ще одна річ, яка проявляється, що попадає в інформаційний простір, це навчання територіальних військ в Гомельській області. Це також припадає на ці періоди постійно, де маневр відбувається в сторону України. Ну, Гомельська область – це південно-східна область Білорусі, і тому територіальні війська здійснюють певні кроки в сторону якби кордону України. Але треба розуміти, що з Білорусі вивезені навіть уже болванки, якісь остатки там від зброї, від боєприпасів, від бронетехніки. Вона вже вся успішно утилізована Збройними силами України на півдні і на сході України. Тому, до речі, левова частка її утилізована на території Курської області. Тому тут якби на це можна було би не звертати увагу. Однак тут є дуже важлива річ, що очевидно, що в Україні, в тому числі в владних коридорах, почали звертати увагу на білоруську опозицію, на Світлану Тихановську, на опозицію, яка знаходиться в вигнанні за кордоном, те, що сформовано уряд в екзилі білоруський, і в цьому відношенні відбувається певна робота в координації між Києвом, Варшавою і Вільнюсом. Тому надалі ми частіше будемо згадувати, бо цуприк білоруський в руках московитів, він буде частіше голос подавати свій, при тому всьому, що треба завжди пам'ятати, що він є учасником інформаційно-психологічної війни, в нього роль такого динаміка в двох шантажних питаннях – це ядерний шантаж і шантаж орешником. І це буде чергуватися. От тема опозиції, тема Орешника, тема ядерного шантажу і так далі. Ну, в сумі диктатор білоруський сприймає це як своєрідний тиск, і тому останнім часом він почав дуже жалітися на те, що, значить, проклятий Захід на чолі із Україною, Польщею і Литвою збирається його піджарити на сковороді. Його давно треба було піджарити на сковороді, і Білорусь є найслабшим місцем в агресивній політиці, якщо брати оцього осі зла. Бо окрім центрових, таких як Москва, Пекін і Тегеран, там ще є свого роду сявки. Це Лукашенко білоруський і північно-корейський диктатор Кім Чен Ин. І от оці от Кім Чен Ини, Лукашенки і Мадуро венесуельські, це дуже слабкі місця. І насправді, якби скоординований Захід почав діяти правильно, то необхідно було б ампутувати ці слабкі закінчення московського фюрера для того, щоб розчистити собі дорогу до того, щоб покінчити із фюрером. Однак, очевидно, що з певних міркувань йому дозволяється сьогодні, як і впродовж цих 30 років, що для мене дуже болить, у центрі Європи існувати цьому диктаторському режиму, який знущається над білорусами.
Пане Романе,
Ось приблизно такий нюанс.
я так розумію, що знову ж таки з вашого аналізу, от, як ви кажете, якісь такі консолідовані заяви і дії там зі сторони України, Польщі і Литви, вони стосуються зараз виборів, які будуть у Білорусі. Але що буде із Білоруссю після завершення російсько-української війни, і що от чому взагалі не лунає питання відповідальності Білорусі зараз в контексті можливих переговорів? От російське Секунду, російська «Медуза» написала про те, що у Кремлі можуть повернутися до плану приєднання Білорусі до Росії, і от деякі аналітики кажуть, що, можливо, Москва таким чином виставить, от їй віддадуть Білорусь, аби Москва це виставила як от свою перемогу приєднання земель. Що буде з Білоруссю? Чи можливо це? Що буде з Білоруссю? І чому ми, наприклад, не вимагаємо настільки гучно відповідальності за скоєне ще і Білоруссю?
Перше, для Москви у цьому немає ніякої необхідності, тому що Білорусь знаходиться повністю в організмі диктатора фюрера московського, і тут це у наших головах демократичних здається, що тут якесь місце для торгу по Білорусі є, забути треба про це. А фюрер тримає там свого зіц президента, повний контроль над економікою, над фінансами, тут нема про що говорити. Це перша позиція, яку завжди треба мати на увазі. Друге, насправді так буде. Розгром фюрера московського почнеться із звільнення Білорусі від диктатури Лукашенка. Я не випадково кажу, що це не просто найслабше місце в організмі диктаторської фюрера московського, це ще й велика дирка у безпеці НАТО і європейської спільноти. Про це написано у всіх установчих документах останніх, починаючи, по-моєму, з 2008 року, так, з 2007 року самітів НАТО, з Бухареста. Тому очевидно, що тут є, скажімо так, зрозумілий аргумент, чому необхідно це робити. Тому і періодично Лукашенко запалюється емоціями, бо він розуміє це. Тепер чому, <clears throat> ви ставите питання, так м'яко діє українська офіційна влада по відношенню до Лукашенка? Я з вами тут повністю погоджуюся. Постановку подібного питання треба було робити навіть не в 2002 році. Це потрібно робити було в 2015 році. Але це моя думка, можливо, ваша думка, можливо, тих, хто нас підтримує. На то причини відомі всім, і про них можна багато говорити. Це і певна співпраця воєнно-політичного керівництва певних періодів, от, ну і там діалоги, які велися, думка про те, що Білорусь – це якийсь нейтральний майданчик, хоча це для мене, людина, яка була в ході цих переговорів, очевидно, що це територія ворога. Знову ж, не до мене питання, чому так було прийнято рішення проводити там переговори. Мабуть, оцей процес і нинішній ситуації привів до того, що країна, яка є сателіт ворога, зберігає ще дипломатичні відносини з Україною? З моєї точки зору, починаючи з 2022 року, вже були складені умови про неможливість існування дипломатичних зносин між Україною і Білоруссю. Можливо, зберігати консульські представництва, тому що поки громадяни України там залишаються, треба якісь цивільно-правові відносини оформляти і видавати документи. Що стосується дипломатичних відносин, їх треба було вже давним-давно розірвати, тому що це нездоровий окрас, скажімо, в тих відносинах, які сьогодні знаходяться Україна і Білорусь. Що стосується Лукашенка, його кліки, то їхній статус як сателіта московського фюрера однаковісінький. Тому на лаві суду проти ворогів світу, і, зокрема, і українського народу, і білоруського народу, будуть сидіти і Путін, і Лукашенко поруч. І треба тут пам'ятати ще про таку річ. Лукашенко буде обвинувачений не тільки в війні проти України, а й проти знущань над власним народом, тому що він в неконституційний спосіб вчергове посідає посаду президента. Це називається неконституційне захоплення влади.
А буде він нести відповідальність за це? От знову ж таки, повертаючись, в нас м'яка політика щодо Білорусі. Ми не вимагаємо певних речей, які стосуються відповідальності Білорусі. А що на Заході? Ви самі кажете, що для Заходу це величезна безпекова проблема Білорусь. Добре, Польща, Литва будують там кордони, укріплюють кордони в очікуванні того, що знову ж таки може повторитися історія з мігрантами, якісь провокації на кордоні, вони вливають туди величезні суми грошей, посилюють свої пункти безпеки. Але от окрім того, що Східна Європа будує кордон так з Білоруссю, що ще робить Європа?
На сьогодні, насправді, в доктрині НАТО, Європи, а Білорусь і режим Білорусі – це противник, це ворог. Тому тут немає підстав для сумніву, як інституює Захід і НАТО Білорусь. Це ворог, це противник, і це стосується і Росії, і Білорусі. Тут є оцей нюанс, який ви підняли у попередньому питанні, який потребує дій. Він абсолютно правильних. Дій і з боку України, і офіційний запрос, офіційне наполягання на тому, що це сателіт От. І його тільки так і можна класифікувати. До речі, з одного боку це так, а з іншого навіть потреби в подібних заявках немає, тому що дії Лукашенка як представлення території, як надання ресурсу, як постачання зброї, як навчання підрозділів ворога, як війна у складі Збройних сил Росії громадян Білорусі, як спільна доктрина. Я нагадаю, що існує спільна доктрина, підписана Лукашенком і Путіним, військова. Все це і в правовому, і в фактичному сенсі конституює Білорусь і Росію як сателіти, які здійснюють воєнні дії з точки зору міжнародного права. Це збройний конфлікт проти України спільний, де вони класифікуються як агресор. Спільний агресор, один і другий. Тому тут немає навіть підстав пояснювати це. В даному випадку, скажімо, і якщо найближчим часом, чи коли там настане, відбудеться судовий процес, то очевидно тут з точки зору міжнародного права, що претензії і звинувачення як по відношенню до Путіна, так і по відношенню до Лукашенка будуть рівні з точки зору вчинення злочинів війни. А по відношенню до Лукашенка ще буде злочини проти власного народу, по відношенню до фюрера буде ще такі, як викрадення дітей, там, ну, що вже існує на сьогоднішній день в вигляді оформлених міжнародно-правових актів. Тому до відповідальності вони будуть притягнуті. Інша справа, ви задасте мені питання політичні, там, домовленості. Ні. У цьому відношенні, а те, що вчиняє Лукашенко і Путін, ці злочини не мають терміну давності, тому рано чи пізно обидва будуть притягнуті до відповідальності.
Я думала не про притягнення до відповідальності зараз, поки ви говорили, я думала про оці обговорення варіантів завершення російсько-української війни і от яким чином буде там прописана Білорусь також, тому що, по суті, ми тримаємо значний військовий контингент на кордоні, застерігаючись чергового наступу зі сторони Білорусі, ну і розуміючи, що це так само величезна частина кордону, яка становить для нас небезпеку. Чи взагалі якимось чином оцей момент піднімається? І чи, наприклад, тут у Дональда Трампа, який, по суті, зараз вирішує одну з основних частин щодо завершення, щодо переговорів, щодо умов, у нього взагалі є розуміння того, що таке Білорусь і що з нею робити?
Не з Лукашенком, не тільки з режимом, а й з країною.
Пані Олеся, ми дуже мало з вами спілкуємося. Я вам скажу так, і запам'ятайте це, я не знаю, чи нам доведеться ще спілкуватися.
Сподіваюсь, що так.
Дональд мсьє Трамп буде говорити ще багато, але війна ця закінчиться перемогою України і капітуляцією московського фюрера. Ну, а цей буде сидіти у ногах у фюрера і так само буде піддакувати підпису капітуляції фюрера перед Україною і цивілізованим світом. А Трамп хай говорить собі. Ну, на те йому і мова дана, щоб він говорив.
Це ми дуже цього хочемо, і це в ідеальній реальності. Але от, ну, якщо брати, наприклад, цей рік і розвиток якихось, знову ж таки, умов, передумов до переговорів цього року.
Що стосується розмов на цю тему, ідей, змісту, то на даний момент жодного документу, проекту не існує. Навіть досягнення домовленостей про діалог, а в ході діалогу є ще такий перший раунд як консультації, навіть до консультації ситуація не дійшла. Тому я вас прошу, коли ви чуєте там за 24 години, зараз трубку підніму і все, там, до інаугурації, 100 днів після інаугурації, ну, півроку вже було, це вже було все. Наша задача тільки оце все проживати. Мене болить душа тільки за одне. Ми дуже задорого платимо за ці гімнастики інтелектуальні, там, Трампа, Кіта Келлога, Майка Волца, ну, кого ще там по прізвищах, і вони всі відомі. Я завжди в цьому відношенні кажу, слухайте кого? Каю Каллас, Урсулу фон дер Ляєн, Марка Рютта. Вони сказали, перестаньте тріпатися язиками, дайте Україні все необхідне, щоб вона цього ідіота кончила. Оце позиція.
Що буде із Білоруссю як країною далі?
Білорусь в перспективі я бачу західною, високорозвиненою демократичною державою. Білорус – це європеєць.
Але за яких умов?
Білорус дуже трудно. А коли Україна кінчить фюрера, тоді і настане шанс Білорусі. А зараз треба було б підрозділи, де воюють білорусі, уже готувати як частину армії Білорусі, яка буде звільняти Білорусь, це по-перше. Ну, власне, поступати треба так, як Черчилль поступав із де Голлем. Він французів врятував від позору. А з моєї точки зору, Володимир Зеленський, як президент України, має врятувати білорусів від позору, допомігши їм створити регулярну армію, яка звільнить Білорусь від диктатури Лукашенка. Окей?
Я просто от слухаю вас, згадую думки про те, що Україна має допомогти і може допомогти Молдові звільнитися від російського впливу. І в мене виникає враження, що в ідеальному завершенні російсько-української війни і там якомусь світі Східної Європи після нього Україна це буде такий, скажімо так, гарант безпеки якоїсь стабільності виходить, так? І звільнення від постсовкових таких впливів.
У цьому відношенні абсолютно права була колишній міністр закордонних справ Великої Британії Ліз Трасс. Вона в великодному привітанні 2022 року розповіла про сучасну систему європейської безпеки, яка повинна складатися із безпекового блоку країн міжмор'я, країн двох і трьох моря, із НАТО, із формату «Рамштайн», із ОКУС. Все це має пізніше скласти дуже лабільну, м'яку конфігурацію безпекової системи. Сьогодні останні роки доживає світовий порядок. Російсько-українська війна – це війна, яка покликана вивести світ на новий світовий порядок. Це не війна Росії і України лише. Це війна цивілізаційна, це війна між демократією і диктатурою. І так склалося, що у цій війні Україна взяла на себе найтяжчу ношу, перетворившись у поле війни і в тих, кому дано своєю кров'ю написати порядок світу на майбутні століття.
І дай Бог ми з цим справимося. Пане Романе, я дуже дякую вам за думки і за акценти. Роман Безсмертний, український дипломат, політик та посол України в Білорусі з 2010 по 2011 роки. Про Білорусь, її роль у російсько-українській війні, відповідальність та майбутнє цієї країни і нас також.